Вітаю! Мене звати Оля Добреля і це новий проект «Майстерня». У ньому ми будемо приходити у гості до різноманітних майстрів та майстринь Рівненщини, які роблять крафтові речі своїми руками. Ними так захоплюються іноземні туристи і маємо так пишатись ми. Отож, що цікавого є на Рівненщині, просто зараз у майстерні. І героїнею нашого сьогоднішнього випуску буде Оксана Бондарчук. Це майстриня, яка ліпить з глини. Нас вона вже зачекалася, тож ходіть. Добрий день!
Доброго дня.
Оксана Бондарчук, рівненська майстриня-керамістка. За свій творчий період встигла зробити вже більше 300 різноманітних чашок, підставок та інших виробів з глини. Вважаю, що не ідеальність – це ідеально, бо це по-справжньому. Ого, як у вас тут гарно! Ага. Ви знаєте, насправді ваша майстерня виглядає так, як от, якби мені сказали, як вона має виглядати, от вона була б отак. Якщо комусь цікаво, <laughs> то ось так. Що ж, давайте подивимося, що у вас тут є цікавого. Я дивлюсь, тут цілі полиці всього. Поглянемо, як виглядають ще такі початкові результати. Я так розумію, що коли ви ліпите з глини, ви не до кінця ще знаєте, яку форму вона прибере, правильно?
Ні, ну не так вже прямо не до кінця знаю, але кераміка дуже непередбачуваний процес, тому можуть бути різні сюрпризи.
Угу.
Глину трошечки якби при сушці веде, вона може трошечки змінювати форму, але взагалі задум, якщо ліпите перший раз, то так, ви можете не очікувати форму. З досвідом ви вже розумієте, що може вийти.
Угу.
Але ну, це непередбачуваний процес, але дуже цікавий.
Ну, я знаю, що ви проводите також майстер-класи.
Так.
Які самі такі неочікувані роботи робили ваші учні?
Зазвичай роблять те, що по потребі, чим люблять користуватися, типу якісь там люблять робити мисочки там для своїх котів, там собак, чашечки, для роботи якісь там стаканчики, підстаканники, ну от щось таке, свічники, прям щоб щось таке неочікуване.
Угу. Угу.
Посуд там для себе роблять, або просто якогось цікавого формату самі чашки з якимись там особистими написами, якимись такими домашніми, хто як кого називає, ну щось таке. Дуже таке особисте вкладають часто.
Ага, клас.
Не зробимо.
Я бачу, у вас тут навіть такі є цікаві експонати.
Так, це найпопулярніше зараз такий
Ага.
І ви знаєте, що коли прийшла, відразу запримітила цю дошку. <laughs> Мені дуже цікаво, що це таке. Бачу різними кольорами, відтінками навіть.
Це зразки глазурі. Я коли отримую глазурі, роблю спочатку такий міні-зразочок і по ньому собі потім вибираю колір.
Угу.
І так само на майстер-класах відвідувачі теж вибирають колір, яким покриємо виріб.
<laughs>
Да, це зразки глазурі. Да, вони дуже ефектно виглядають.
До речі, зараз же ж це якраз тренд от на такі пташечки, клас.
Так, підвісочки, так.
Якщо раптом хтось з рівнян не знає, де придбати, не хоче замовляти, то дивіться, в нас в Рівному є і таке продається, заодно ще собі чашечку якусь виберете. Що ж, добре, я тоді пропоную перейти до якогось того цікавого предмету в кутку, який дуже великий, а мені здається, дуже важливий тут. <laughs> Щось так якось мені підказує.
Так.
Що це таке?
Так, це піч для випалу, це прям королева цієї майстерні. І я вам можу її відкрити і показати, що тут всередині.
Угу. Ого!
Так.
Тут відразу, я бачу, на декілька поверхів навіть.
Так, воно так викладається ніби поверхами вироби.
Ого.
Це якраз після першого випалу ось так виглядають роботи. От воно ще тепленьке навіть, ще не встигло.
Угу. <laughs> Дійсно тепло. <laughs> Клас.
Так, тут всередині було 1000 градусів, і це вже воно вистигло і ось таке теплесеньке.
Угу. Ого. А от я, наскільки знаю, глина навіть при менших температурах і не може висохнути. Тобто в домашніх умовах, якщо там хтось щось зліпив, то нереально висушити.
Ні, це не випалити.
Угу.
Типу, нереально, тому що потрібно як мінімум 1000 градусів для випалу.
А скільки часу вони тут перебувають і так собі відпочивають?
Перший випал триває приблизно 8 годин, і це поступово набирається температура до 1000 градусів.
Угу.
Ось 8 годин, але ще важливий момент, що більше доби воно вистигає. Якби. Можна відкрити піч, коли вже тут буде градусів 50, наприклад. Тобто 8 годин воно випалилось на 1000, і потім ще помаленьку-помаленьку це все падає температура. Дуже важливі навіть температура в приміщенні, з якою швидкістю це все охолодження відбувається.
Угу.
Ну, тут кожен момент важливий.
А от скільки тоді часу потрібно чекати людині від моменту, коли вона до вас тут прийшла сюди, і до того моменту, коли вона вже щаслива тримає чашечку чи там що вона зліпила?
Ну, приблизно місяць. Раніше місяця не буде, да.
Угу. Ого! Ну, тобто, якщо хтось раптом хоче зробити подарунок, то плануйте собі наперед, бо трохи довго це займає <laughs> часу.
Це довгий процес.
Зрозуміло. Що ж, дуже гарно у вас в студії. Я так на це все подивилась, на ці всі чашечки, а давайте спробуємо теж щось.
Давайте спробуємо.
Що ж, ми вже за столом, глина також з нами, тож пора творити щось дуже красиве. Розповідайте, що будемо сьогодні робити.
Так, ми сьогодні будемо працювати в техніці ручної ліпки і зробимо горнятко.
Угу.
Так, перед початком роботи нам треба підготувати глину до роботи. Це дуже важливий один з етапів, щоб не було повітря в стінках виробу, бо якщо є повітря, повітря при нагріванні, тобто при випалі, розширяється і там буде тріщина. Тому нам треба цю глину підготувати і трошки її вистукати.
Ага, давайте.
Ми її так беремо, беріть в руки глину і отак от будемо вистукувати.
Ага. Ого. <laughs> Це просто будь-якою стороною, правильно? Так.
Ну так, ви рівномірно так стукаєте.
Так можна емоції <laughs> викидати, коли <laughs> хтось розізлив, так приходиш, і це тобі за те, а це за те.
Так можна. Це називається керамічна маса.
Клас.
Це якби глину добувають, очищають, додають всі домішки, і це вже керамічна маса.
Угу.
Це вже готовий продукт. Це не просто накопана глина і все.
Угу.
Вона вже має певні технічні характеристики, вона під певну температуру, під неї йдуть різні матеріали, що це не просто глина, це правильно говорити, що це керамічна маса.
Угу. Угу. Клас. Так, і скільки часу це ми маємо так вистукувати?
Ну, вже будемо починати. Я беру стек такий і роблю такий, я вам допоможу зараз, такий отвір, ніби не наскрізь.
Угу.
Давайте із вашої чашечки таке зробимо, майбутньою чашечкою. <laughs> Трошки тут підправимо. Це буде наша чашка, оце вже
Ну, поки що не дуже схоже, але я в неї вірю.
так. І дивіться, і беремо. Оце наш верх, це наше денце.
Угу.
І отакими рухами, приплюскуючи, отак от, ми робимо ось так по колу виліплюємо.
Угу. Угу.
І так до кінця так палець, прям до дна.
Ага.
Оце наше дно, от там треба зробити дно. І отак,
О, то ви знаєте, треба мати дуже багато сили <laughs> для того, щоб то зробити.
і так по колу проходите повне коло, щоб вона була більш-менш симетричною.
Ага.
І ніби піднімаєтесь вверх, так по верхах ніби, отак от ліпите. Вона буде ставати тонша і тонша. Нам важливо, щоб воно не було тонше, ніж там 5 мм, щоб вона була в нас придатна до чогось.
Угу. Угу. Ну, поки ми ліпимо, давайте ви трішки розкажете про те, з чого взагалі почався цей ваш шлях поруч з глиною. Як це взагалі відбулося?
Ну, я з дитинства любила ж робити все в різні Різні речі своїми руками, такі там як плетення бісером, там якісь листівки, якась там флористика, ну різне-різне, все, що можна було робити, я робила.
Угу.
І, відповідно, так вже ходила на різні гуртки, і в художню школу ходила. Після художньої школи вже постав вибір, куди <laughs> поступати, то я вибрала декоративно-прикладне мистецтво, бо мене це прям, дійсно, мене дуже це цікавить і мені подобається. І в нас в університеті можна було вибирати собі якби спеціальність, і вже коли нам проводили екскурсії по майстернях, можна було вибрати. І коли ми зайшли вже в майстерню кераміки, я вже прям там все закохалась в це, да.
Очі засяяли.
І я вже зрозуміла, що це моє, я прям все пам'ятаю, що ось воно прям мені дуже загорілося.
Мгм.
І от з того часу там навчання, і потім після навчання я трошки ще попробувала себе в різних сферах, і потім вже почала все-таки займатися, повернулася до кераміки, і все, і тепер це моя професія.
Клас. А були у вас в дитинстві якісь такі чашки, глечики, от глиняні дійсно? Бо, ви знаєте, насправді в мене вдома такого немає вже. На жаль, от така чудова українська традиція з глини робити якісь такі речі. Чомусь так.
Ні, насправді весь посуд з глини робиться. <laughs> Да, він існує або скляний, або кераміка.
Угу.
Вся кераміка робиться, ну, з керамічної маси.
Да.
Просто вони бувають дуже різні. Техніка ручної ліпки, в якій я працюю, вона така характерна. Це ти зразу дивишся і розумієш, що це кераміка. А просто є різні види якби керамічних мас. Є фарфорова маса, воно таке тоненьке, це теж кераміка, просто інший вид.
Угу.
Там різні техніки виробництва, існує техніка лиття, це відливають з гіпсових форм, воно тоді більш, це більш такі серійні виробництва, щоб вироби були однакові.
Угу. Угу.
Мене саме цікавить от ручна ліпка, я люблю, щоб воно було не ідеальне, воно мені в цьому є ідеальне.
Так.
І тому я вибрала собі тільки таку, воно мені несе найбільшу цінність тим, що воно це прям ручна робота від початку до кінця.
<laughs> Клас.
От від шматочка глини до кінцевого результату це все робиться. Я беру ту чашку, не знаю, 100 разів, щоб вона вийшла, 100 разів в руки беру, щоб вона вийшла от виробом. Тому от я вибрала саме цю техніку, і насправді кераміка в нас в побуті – це найпопулярніший, напевно, предмет.
Угу. А от навіть у вас вдома, я так розумію, улюблені якісь чашки, і це все воно теж зліплено вашими руками?
Ну, в принципі, так, да. Та, я свої для кави собі чашечки поробила. Ну, ніби в нас вже сама чаша наша готова, і нам треба зліпити вушко до нашого горнятка.
Угу. Угу. Так.
Це ми будемо робити так, таким простим рухом, всі його в дитинстві робили, але його важко повторити. Просто розкатуєте жгут. От з цього шматочка глини треба розкатати такий, отак по столу розкатуєте жгутик.
Так, а наскільки він має бути тонкий?
Настільки, наскільки ви хочете, як я у вас, щоб було вушко.
<laughs> Я хочу гарне. Так, ой-ой.
Треба так, да, рівномірно тиснути.
Ну все, в спортзал точно вже можна <laughs> знайти. От мене ще цікавить таке запитання. Дуже багато ви робите виробів, зрозуміло, для цього потрібно натхнення. Але бували моменти вигорання, і от хотілося все кинути і піти, бо творчі люди часто до такого схильні.
Ну, мені здається, всі люди до такого схильні. Ну, насправді, процес виготовлення кераміки, він надскладний і дуже багато браку є. І от оцей брак, коли щось не виходить, він і вибиває з роботи. Буває, цілий випал може бути невдалий, і не завжди можна це виправити. І коли ти робив декілька місяців ці роботи, і на останньому етапі щось не виходить, і це прям дуже сильно вибиває, і треба передихнути прямо від цього. І да, були такі моменти, коли це просто це складно. І були моменти, хочеться знайти щось легше. Але в мене <laughs> не виходить знайти щось легше, тому я продовжую цим займатися. Воно мені справді приносить велике задоволення. Саме результати. І надихають мене готові класні роботи, які мені сподобались. Оце моє натхнення.
Угу. А от що хотілося б ще такого якогось, можливо, дуже важкого, але такого, знаєте, дуже класного зробити?
Кераміка – це взагалі експеримент. Це постійний експеримент в плані тому, що ти навіть зліпили виріб, він навіть висох, все-все-все добре, але вважається піч, другий художник. Воно ще що воно вийде, не дуже невідомо. Залежить навіть від того, на якій поличці стоїть виріб. Тобто там температура, там дуже високі температури, от випалюється при 1100 градусів глазурний випал.
Угу.
І зверху температура вища, знизу нижча. І от відповідно, де буде стояти сам виріб, такий він може і вийти. Може пігмент вигоріти, може він там, не знаю, якось, ну, то там просто сценаріїв безліч, тому це просто, ну, це прям експеримент все. <laughs> Тому щось прям спеціально робити мені не хочеться.
Угу.
Мені вистачає нестабільності.
Ну, мені здається, це така певна навіть терапія. Я отак, поки його розкатую, я так навіть заспокоююсь трішечки.
Так, воно дійсно все. Ну, типу, отут ніякого стресу нема. Поки ти ліпиш, немає стресу. <laughs> Стресу, коли тобі треба дочекатися результату, щоб воно нічого, все було ціленьке.
Угу. А чи є взагалі у вас таке поняття, як графік роботи? Тому що коли от таке заняття стає роботою, мені здається, ви би тут проводили просто день і ніч.
Ні, так, звичайно, є в мене графік, в мене, я проводжу майстер-класи, у мене по майстер-класах є графік, в мене є графік, щоб віддати людям готові роботи.
Угу.
Тому це в мене прям робота зранку до вечора, щодня.
Угу.
Так от в один вихідний в мене вже є, і отак от я працюю.
От мені ще цікаво, якби ви описували свою роботу трьома словами. Що би це було?
Ой, не знаю, що б це було. Ну, напевно, Ох, я не знаю вам, що сказати, так, щоб описати її. Ну, це якби і творчість, і такий стрес, але він приємний стрес, я не можу сказати.
Угу.
То, що тут завжди ти відкриваєш піч і такий напружений, бо ти не знаєш, що там вийшло. Не знаю, я не можу так прямо писати. Якийсь так коротенько. Це просто в мене дуже багато етапів, і вони постійно змінюються. Що мені подобається, це не монотонна робота, бо сьогодні ми ліпимо, завтра я займаюся там, зачищаю, замиваю, потім я розписую, потім глазурую, потім мені ще треба це все, там, наприклад, якусь зйомку зробити, відфотографувати це все, там, ну, то майстер-клас проводжу. Ну, постійна зміна діяльності, і от оце моє. Я не можу робити те саме, типу, постійно, от монотонно, як от на лінії, наприклад.
Угу.
В мене постійно воно змінюється, постійно нові задачі, і інколи це заганяє і навіть і в стрес, але я знаю, що мені тільки таке підходить, тому якщо це все якось структуровано і по графіку, то типу можна в це все справитися, і тоді воно принесе задоволення.
Клас. Я так бачу, що в мене, напевно, вже все.
Да, вже, да.
Що ми робимо далі?
Да, будемо приступати, да. Зробимо наші вушка, такі на один пальчик зробимо, я то вже знаю собі тут як його відрізати. Десь отак. Робимо такі вушка. Давайте тут з вашого зробимо, тоді раз ми. Буде у нас такий на один пальчик, зручне. Тут ще в цих виробах важливо, щоб була чашка не тільки гарна, а щоб вона ще була функціональна, щоб вона була зручна. Бо часто те, що дуже гарне, воно не виглядає, ну, виглядає гарним, але не є функціональним.
Угу.
Тому тут ще така подвійна задача в нас, щоб воно було ще... Так, ми просто глина до глини не клеїться. Ми не можемо просто взяти його і приклеїти, бо вони, от дивіться, бачите, воно.
Угу.
Я беру, воно не склеюється, бачите.
Ого.
Нам треба приклеїти вушко, для цього нам потрібен шлікер. Це називається от шлікер, це рідка глина. Це та сама глина, тільки в рідкому стані.
Угу.
Це нам допоможе, щоб трошки розм'якчити глину і склеїти. Спочатку ми беріть своє вушко, вже його не розгинайте, все, воно вже як є, так є.
Угу.
Приміряйте його, де воно у вас має бути. <laughs> Десь так можете його трошечки поправити. Намічаємо, де воно в нас має бути. Я отак вам намічу. Берете цей інструмент і робите такі насічки, так шкрябаєте, забираєте.
Так.
Забираєте. І на тих місцях, де глина до глини торкається, да, отак шкрябаєте. Тепер ми беремо цей пензлик і беремо шлікер. Змазуємо наші насічки отак от шлікером, бачите, так щедренько промазуємо.
Берете своє вушко, прикладаєте його, де там ви собі намітили його.
Угу.
Десь так, і ніби так вкручуєте, щоб в нас вийшло зайве повітря і зайвий шлікер. Давайте вам допоможу, але не змінюючи форму. Ну, щоб ви його не приплюснули, так, щоб ось так, так. Так, прижали трошечки. І цього ще недостатньо, щоб воно трималось. Нам треба розкатати. Ось з цього розкатайте такий міні-жгутик. Так як ми розкатували вушко, то таке малесеньке, тонесеньке треба розкатати, щоб його доліпити.
Угу.
Так, розкатуємо. Таке тоненьке. Потім знову беремо пензлик з шлікером і обмазуємо отак от по контуру. Отут і тут, де в нас воно кріпиться. І обклеюємо отак глиною.
Угу.
Угу, так, добре, виходить у вас. І тепер.
Так. Я вже навіть притихла. Скоро ще так язика від старанності <laughs> буду діставати. Так, як на мене, уже в мене щось навіть схоже щось виходить, але так розумію, ще не кінець.
Так. Да, треба так обкрутити.
Так, далі. Угу. Так, ми...
Ви просто обкручите і відірвете.
Ой, ну.
Ну, не важливо, так і так можна. Тут не...
Так.
Угу, от зайве забираєте. Берете цей стек, я собі ще один візьму. І отак нам треба якби зробити одне ціле з цього. Так розмазуєте оцей жгутик по краю.
Угу.
І тоді в нас вже буде триматися вушко. Бо це такі найделікатніші місця, в яких може бути тріщина, тому їм треба приділити найбільше уваги.
Угу. А який взагалі ваш улюблений етап?
Ну, напевно, якусь фактуру робити, бо це такий дуже медитативний процес. Я зараз покажу, такі от є петлі різні, і ними можна робити різну фактуру. Оце і розпис. Напевно, от декор. От декор в виробах, ну, таке моє найулюбленіше, воно мені найбільше задоволення приносить.
Угу. Мені здається, що коли ви робите якийсь виріб, то навіть важко повторити.
Так, дуже важко, дуже важко, і воно швидко і забувається навіть якісь нюанси, бо, ну, постійно багато роботи, і воно дуже швидко все міняється, забувається, і повторити взагалі нереально. А щоб вони були дві однакові, це Це важко. Добре, коли вони схожі. Ну і плюс, я ж кажу, ще тут в процесі кераміки не все залежить від мене. Багато чого залежить ще від матеріалів, бо вони не є дуже стабільними, і від того, як пройде випал, і от як вийде результат. Так що тут не все я.
Не завжди ви можете бути впевнені в тому, що ніколи.
Так, ніколи. <laughs> Ніколи.
Ну, насправді, жити в якомусь такому очікуванні, це навіть в якійсь мірі класно, коли...
Це спосіб життя, напевно, такий. Коли ти не знаєш, що очікувати.
Угу.
Ну, є якісь там, ну, плани, щось там, я знаю, що от в мене має вийти 10 там чашок таких-то, але, наприклад, якщо це замовлення, то я завжди попереджую, що це кераміка.
Не факт.
Ні, воно вийде, це кераміка, я віддам ціле все, але колір, трошечки форма, щось може бути змінним, тому що це абсолютно, ну, це ручна ліпка, це не то, що прям ручна, ну, це ручна робота, але це прям від нуля, це от ми зліпили з шматочка глини, і от воно вийшло чашкою, і це все ми зробили руками.
Угу.
То я не можу повторити вам такі самі, вони будуть схожі, але вони можуть відрізнятися.
Угу.
Ну і в цьому і є цінність основна ручної роботи, що воно є неповторним.
Так, дійсно. Що далі робимо?
<laughs> Так, ми можемо трошечки, давайте я покажу вам на ваші, позаглажувати. Ви тут так зробили, поправити вушко наше, так, загладити. І можемо приступити до декору, задекорувати нашу чашку, як вам хочеться. На цьому етапі ми можемо задекорувати, наприклад, якусь фактуру зробити, бо розписи це все робиться пізніше, а зараз ми можемо зробити, там, наприклад, такими петлями чи якимись штампами ви можете зробити якусь фактурку. Дивіться, наприклад, зробимо таку фактуру петлями. Бачите, я так забираю, ніби такий шар глини забираю, і воно утворює ось такий цікавий як візеруночок.
Угу.
І люблю цю фактуру саме за те, що потім, коли вже готовий виріб, вироби з такою фактурою, вони дуже тактильні, їх дуже хочеться торкатися. Вони будуть як, да, вони будуть покриті ще глазур'ю, і глазурь вона такий, як ніби тонкий шар скла, і воно дуже гладеньке, його постійно хочеться, ну, торкатися.
Мені вже хочеться. Угу.
Да. То я отак люблю. Наприклад, ви можете теж так спробувати. <laughs> Попробуйте зробити таку.
Угу. Так, що у нас тут?
Ну, десь так можна декорувати дуже по-різному. В кераміці інструментом слугує абсолютно, ну, все, воно все відбиває, все Можна використати будь-які інструменти. Ви можете написати своє ім'я, можете <laughs> якийсь вислів написати, що завгодно.
Угу. В мене, здається, вже пів справи є, що далі?
Так, ну, можна декорувати до безкінечності.
Угу.
<laughs> Можете ще щось додати, якісь...
<laughs>
У мене є штампи, можете написати або своє ім'я, або якусь фразу, можна щось таке додати.
Угу. Давайте. Що би ми тут таке вибрали?
Так, робимо так, дивіться, ставимо сюди на підставку і беремо букву, яка нам потрібна.
Угу.
З цієї сторони видно, що це за буква. Ось тут написано.
Ага.
Притримуєте зсередини і ззовні, ось так відбиваєте, не поспішаючи по одній букві ваше слово.
Зараз я відіб'ю, а ви поки вгадайте, що я тут пишу. <laughs> Так, підказую, в мене слово з 3 літер. Так.
Дуже гарно виходить.
І так, 3, 2, 1, розкриваємо таємницю. <laughs> Мені здається, вийшло дуже класно.
Так?
Я задоволена, так. А що у вас? У вас такі, знаєте, мені схоже на змійку якусь.
Так, це по-різному у всіх асоціюється ця фактура, в когось з таким деревом, в когось з якимись такими рептиліями.
Угу.
Да. В кожного своя асоціація.
Що ж, дякую вам, пані Оксано, за такий чудовий майстер-клас, за розмову, за те, що взагалі запросили нас в гості. Я сподіваюся, що все це вас буде тішити ще дуже багато років, і ці вироби прослужать вам стільки ж.
Дякую. Мені дуже приємно, що ви до мене завітали.
Як і казала пані Оксана, після виліплення чашечці потрібен цілий місяць для того, щоб причепуритися, висушитися і от стати дуже красивою. В мене цей місяць пройшов дуже важко, кожен день не могла вже дочекатись, як вона буде виглядати, тож та-дам! Дуже-дуже вона класно вийшла, вона дуже приємна на дотик. І ви знаєте, я прям відчуваю оцю уже любов до неї, яку точно не отримаєш через звичайну чашку, яку ви придбали десь в магазині чи в супермаркеті. Мені здається, з такої чашки навіть пити приємніше. Ну це я вже перевірю вдома, тому що нам пора. А вам ж, дорогі глядачі, я нагадаю, що це була майстерня. Поруч зі мною керамістка Оксана Бондарчук. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі!